Вітаю вас, дорога церква. Христос воскрес! Воістину воскрес! Да, і сьогодні ми продовжуємо серію, да, дивитися на пасхальні дні. І сьогоднішня моя проповідь так само буде не моя звичайна серія проповідей, а також буде про Пасху. Да, і знаєте, коли роздумував і просив Бога: Господи, відкрий мені текст, на який ти хочеш, щоб я сьогодні говорив. І він має бути про Пасху. Да? І нещодавно ми вивчали, ну як нещодавно, ми вивчаємо по вечорах книгу пророка Ісаї, і ми згадали такого персонажа, як Єзекія. І я згадав, що під час правління Єзекії відбулася дуже така знаменательна подія. Єзекія вирішив влаштувати Пасху. І незвичайну Пасху, да? Там були певні підготовчі дії до того, щоб ця Пасха відбулася. Бо написано, що від днів Давида і Соломона, да, не святкувалася так Пасха. Це була знаменательна подія. І давайте ми подивимося 2 Хронік, 30 розділ, з 14 по 20 вірш. Ми поринемо в ці події. А 14-го дня другого місяця приготували пасхальне ягня. Засоромлені священники і левити освятилися і внесли жертви всепалення до Господнього храму. Вони знову зайняли належні їм місця і у відповідності з обов'язками, прописаними в законі Божого чоловіка Мойсея, священники кропили кров'ю, яку брали з рук левитів. Оскільки серед зібраних було чимало людей, котрі перед цим не звершували обряду освячення, тому левіти повинні були самі різати пасхальних ягнят за всіх неосвячених, аби вони стали освяченими для Господа. Адже більша частина народу, переважно з нащадків Єфрема, Манасії, Сахара та Завулона, не очистилися, але їли Пасху не у відповідності з приписами. Тому Єзекія молився за них, говорячи: «Господи благий, прости кожного. Хто всім своїм серцем бажає шукати Господа Бога своїх батьків, навіть якщо він належним чином не освятився, аби вживати святину, і Господь вислухав Єзекію і простив людям». Ось такий опис подій. І, як я вже сказав, сьогоднішня моя тема – це Пасха і освячення. Да? Чому важливо було освятитися перед тим, як вживати Пасху? Чому для нас це важливо зараз? Да? І який сенс зараз вкладається в наше освячення перед тим, як вживати Пасху? І, як я вже сказав, перед тим, як відбулися оці події, відбулися трошки раніше, в 14 вірші, ще одні події.
Єзекія сказав: насамперед вони піднялися і знищили всі ідольські жертовники, що були в Єрусалимі, а також усі жертовники для кадіння, порозбивали їх та покидали в потік Кедрон. А 14-го дня другого місяця приготували пасхальне ягня. Засоромлені священники, левити освятилися і внесли жертви всепалення до Господнього храму. Тобто ми бачимо ситуацію, да? Перед тим, як справити свято Господнє, Пасху, потрібно було освятитися, да? Потрібно було очистити. І Єзекія робить це. Він наказує священникам, вони йдуть, розбивають всі ідолські жертовники, вони очищаються після цього, і після цього вже відбувається сама Пасха. І коли ми говоримо про освячення, чому Бог в своєму приписі, да, було важливо, щоб люди, які наближаються до нього, були освячені. Бо Бог святий, да? Слово Боже нам чітко говорить, що для того, щоб наближатися до Господа, нам потрібно освятитися. І ми читаємо книга Левіт, 11 розділ, з 44 і 44 і 45 вірші. «Адже я Господь, ваш Бог, тож і ви будете освячуватися і станете святими, бо я святий, не буде осквернюватися ваших душ жодними плазунами, що повзають по землі». Чому це важливо? 45 вірш. «Я Господь, який вивів вас з єгипетського краю, аби бути для вас Богом, тому і ви будете святими, бо я святий». Тобто є умова. Коли ми говоримо до того, щоб наблизитися до Бога, ми наближуємось не на своїх умовах. Бог зі своєї сторони, він висуває певні умови. Він каже, я святий, отже, якщо ти хочеш наблизитися до мене, освятись, очистись, і потім приходь. Знову ж таки, я не говорю це в контексті, ну, ми зараз в контексті старозаповітньої Пасхи, що це важливо відмітити, тому що в новозаповітній Пасхі у нас дещо змінилося в цьому питанні. На самому початку, перед тим, як ми будемо розмірковувати над темою освячення, важливо зазначити два контексти освячення. Перше, це той, що описаний в книзі Левіт, да, те, що ми щойно прочитали, і він говорить нам про ритуальне освячення. Тобто це був зовнішнє освячення. В чому воно проявлялося? Омовіння рук, очищення посуду, очищення домівок, очищення після днів нечистоти, після доторку до мертвого, до крові і так далі. Тобто всі ці моменти, вони прописані в книзі Левит, і це було важливо для того, щоб людина могла освятитися і прийти вже в храм приймати Пасху, заколати Пасху. Бо пасхальне ягня мав заколати не левити, а саме голова дому. Тобто голова сім'ї, він мав заколати Пасху.
І ці всі речі, як я вже сказав, були прописані в законі Мойсея. Саме про таке освячення йдеться в книзі Єзекії, да, коли ми читаємо, що прийшли ті, хто не освятилися, а потім почали їсти Пасху, то вони саме в цьому контексті вони були ритуально нечисті. Вони не зробили все те, що необхідно було за законом Мойсея для того, щоб приймати і мати право приймати цю Пасху. Не очистились. І як ми читаємо в книзі Левіт, що потрібно було очиститися для того, щоб наблизитися до святого Бога, відокремитися, звернутися до Бога. Коли ж ми говоримо про освячення, то варто розуміти, що святість або освячення – це посвята себе, да? Це відокремлення себе для чогось. Як ми тут в книзі Левіт читаємо, що Господь робить? Він каже, ви освятітеся, наближтеся до мене, бо я святий. І далі. Я Господь, який вивів вас з єгипетського краю, аби бути для вас Богом, тому й ви будете святими, бо я святий. Тобто, щоб бути зі мною, ви маєте бути святими. Ви маєте відокремитися від того, що, ким були ви раніше. Ви були в Єгипті, ви там бачили, як ті поклоняються різним ідолам, богам і всьому іншому. Відокремтеся, залиште це і приходьте. Бог відділяє для себе народ. І як я вже казав, в контексті Пасхи освячення включало в себе ритуальну чистоту, обмивання, утримання від певної їжі, статеву стриманість, уникнення нечистоти. Всі ці моменти, вони були необхідні, щоб прийти і поклонитися Богові, щоб жертва, яку вони будуть приносити, була прийнята Богом. Якщо ж ми подивимося знову ж таки на першу Пасху, яка відбулася ще в Єгипті, ми бачимо, що там теж були особливі умови. Господь наказав помазати косяки дверей кров'ю ягняти. Це було не просто формальністю, це був знак освячення, відокремлення. Ті доми, яких помазані косяки кров'ю, вони відокремлені від іншої маси людей, да, єгиптян, тому що вони з Господом. І коли проходив ангел-губитель, він не заходив в ті доми і не вбивав первенців. Чому? Тому що вони були відокремлені, посвяченими для Бога. Через це Господь показав, що він відділяє ізраїльтян від єгиптян. Це був символ того, що Бог формує свій народ. Як сказано, ви станете моїм народом, і я буду вашим Богом. Це процес освячення, це процес відділення від чогось задля чогось або задля когось. Відділення від світу задля Бога. Цей символізм важливий для нас і сьогодні.
Коли ми дивимося на Пасху, яка звершилась на хресті, жертва Ісуса Христа також є Пасхою, і ми про це читаємо 1 Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос принесений за нас у жертву. Апостол Павло тут використовує мову символів. Да? Він говорить про те, що закваска, що означає ви прісні? Це означає без домішок. Тобто в нас немає нічого того, що може нас звести неправильну дорогу. Без чого стороннього. Те, що є чистим, посвяченим. І коли ми говоримо про освячення, то бачимо заклик відокремитися від зла, від гріха, від усього, що спотворює нашу природу, да? І приєднатися до Христа. Ми маємо прийти до Христа, прийняти Христа як ту жертву, яка є нашим освяченням. І ось ми, коли говоримо про новозаповітню та Пасху, ми розуміємо, що наше освячення відбулося тоді, коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Це перший етап нашого освячення. Він відділив нас від світу. Да, ми народилися заново. У нас відбулося переміна нашого... Да, ми були мертві, а стали живими. І це відбулося наше відділення для Бога. Да, як апостол Павло знову ж таки каже, ви вже не собі належите, а Богу. Да? Тому що ви стали Його дітьми, ви стали Його співспадкоємцями. І коли ми говоримо про пролиття крови Ісуса Христа через дію Духа Святого, який тепер в нас, да, в нас постійно відбувається процес освячення, відділення від цього світу. Ми інакші, да, ми не схожі на цей світ, який живе по своїм законам. Вони не чтять Бога, вони не освячуються, вони не бажають наближатися до Бога. Знову ж таки, якщо ми повернемось до нашого основного тексту, до юдейської Пасхи, як вона відбулася за часів Єзекії, ми побачимо, що в них була проблема. В чому була проблема? Що багато людей прийшли на свято Пасхи, але не освятились. Вони не подумали про те, що треба якось очиститись, що треба відкрити все ж таки закон, Тору. А всі, багато хто знав, що треба, але не зробили. Вони не зробили те, що було б необхідним. А за законом Мойсея вони не мали права їсти Пасху або мали понести за це певне покарання. Та ось що важливо, коли ми говоримо, що наша Пасха Христос, і коли ми приймаємо вечерю Господню, да, це якраз нагадування цієї Пасхи. Кров є символом нового заповіту, укладеного через жертву Господа Ісуса Христа. Хліб – це символ тіла Христова, тобто церкви, да, в якої ми поміщені, в якої ми належимо. І ми відділені від світу. Да? Як ми кажемо, ми громадяни Небесного Царства. У нас небесна прописка. І апостол Павло писав такі слова: «Ви не свої, ви куплені дорогою ціною». І це дуже важливо пам'ятати. Саме тому в першому післанні до Коринтян, 11 розділ, 28 вірш, ми читаємо такі слова. «Нехай же людина випробовує себе, і тоді їсть хліб цей, і п'є чашу цю». Про що ці вірші? Ці вірші про освячення. Да? Перед тим, як прийти до Господа, перед тим, як вживати вечерю Господню, освятись, очистися, відділи себе від цього світу, від тих думок, від того гріха, можливо, в якому ти знаходишся, від тих залежностей, в яких ти, можливо, перебуваєш. І прийди до Господа з посвятою, да, з очищенням. І ми ще поговоримо про те, як це зробити на практиці. Коли ж ми говоримо про Пасху, про очищення перед Пасхою, про відновлення стосунків з Богом, про відділення себе від суєти, марноти, від гріховних речей, ми говоримо не про формальність, а про справжнє наближення до Бога. Це ще один особливий день, коли ми маємо по-особливому відчувати присутність нашого Господа. Да? Ми Пасху святкуємо не тільки навесні. Насправді, кожного разу, коли ми приймаємо вечерю Господню, ми згадуємо Пасху. І це Пасха, яка була принесена за нас. Да? Як саме Господь Ісус Христос залишив нам цю заповідь, щоб ми нагадували собі. І це саме важливо. Але Слово Боже, знову ж таки, ясно каже: освятіться, бо завтра Господь учинить чудо серед вас. Ісуса Навіна, 3 розділ, 5 вірш. Ми бачимо ці слова, да, які були залишені Ісусу Навіну. Це не в контексті було Пасхи сказано, але знову ж таки, для того, щоб наблизитися до Бога, їм потрібно було освятитися. Щоб наблизитися до Бога, треба освятитись. Не просто, знаєте, прийти такий, який ти є. Такими, якими ми є, ми приходимо, коли ми тільки каємось, коли ми грішники. Да? Але коли ми вже є частинкою церкви, у нас же щось змінилося, да? У нас відповідальності стало трошки побільше, бо тоді ми приходили такими, якими є. Господь відділяв, очищав, оновлював, давав нове життя. Але зараз Він дав нам все необхідне для того, щоб ми могли далі освячуватись. І це вже залежить від нас.
В якому контексті? Да? Ніхто не може освятити нас, крім Бога. Але для того, щоб ми освятились, нам потрібно прийти до Бога. Але для того, щоб прийти до Бога, нам потрібно зі своєї сторони зробити все необхідне для того, щоб правильно прийти до Бога. Да? Не так, знаєте, вибив двері і зайшов. Ні, потрібно зайти на умовах Божих. І Слово Боже нам про це говорить, що поклоніння має бути в дусі і істині, що ми маємо очиститися, що ми маємо освятитися. Це процес, який триває з довжиною в життя. І давайте згадаємо, люди, що прийшли в Єрусалим святкувати Пасху, жили на той час в різних державах. Юдея, Ізраїль – це було два інколи навіть ворогуючих держави, які на той час ворогували. Да? І коли цар Єзекія послав листи з закликом святкувати Пасху разом, одні посміялися, інші відкинули цю ідею, але дехто прийшов, дехто очистився, дехто наблизився, бо зрозумів, що це їхній Бог. Він вивів їх з Єгипту, він проводив їх через ріки Йордану і так далі. І вони хочуть поклонятися цьому Богу, вони хочуть наблизитися до цього Бога. І для нас це також надзвичайно важливо відчувати цю близькість з Богом. Бо, як сказано, да, Яків 4:8, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Насправді, все дуже просто. Бог не ставить перепони для того, щоб ми могли приходити до Нього. Але Він ставить все ж таки умови, що освячення – це важливий елемент нашого християнського життя. І наше наближення до Бога допомагає нам зростати в нашому освяченні, допомагає нам зростати як християнам духовно. Да, ми говоримо багато про духовний ріст, але от що таке на практиці духовний ріст? Це, скажімо так, чим більше ми часу приділяємо нашому поклонінню, чим більше і чаще ми відвідуємо нашого Господа, да, біля престолу благодаті, де Він дає нам своєчасну допомогу. Саме там ми отримуємо все необхідне для того, щоб зростати. І коли ми, знову ж таки, приймаємо вечерю Господню, Пасху нашого Господа Ісуса Христа, ми маємо бути освяченими. І, як я вже сказав, що це означає на практиці? Три елементи освячення, які Господь залишив кожному із нас. Перше. Покаятися. Попросити в Бога прощення за ті гріхи, яких ми оступаємось. Хоч ми і християни, ми не ідеальні. Гордість, гнів, злі слова, заздрість, можливо, ще якісь. Усе це може проникати в наше життя. І нам важливо від цього відкинутись, да? Відділитися, освятитися.
Друге – оновити стосунки з Богом. Як це зробити? В ідеалі піст і молитва. Да, просіть Бога, і Він відкриється. Да, написано Якова, наблизьтеся, і Він наблизиться до вас. Коли ми шукаємо Бога, Він обов'язково відкривається. І тоді Він буде працювати в нашому житті так, як ми собі навіть не уявляли. Коли ми просимо: Господи, очисти мої думки, моє серце, мої мотиви. Все це ми можемо отримати через піст і молитву. І третє – освятитися через Слово Боже. Да? Найважливіше і найпростіше, що Господь залишив нам, Він дав нам Слово Боже. Він каже, Євангеліє від Івана, 17 розділ, 17 вірш. Як каже Ісус у молитві, «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє – істина». Читання Слова – це також процес освячення. Ми виділяємо свій час, свою увагу для того, щоб наближатися до Бога. Да, ми збираємося по вечорам не просто для того, щоб група і один одного побачити. Ми збираємося навколо Христа, ми збираємося для того, щоб освятитися, наблизитися, почути ще щось від Бога. І це процес освячення. Роздумування над Словом Божим – це також освячення. Цей процес, який допомагає нам освячитися. Слово Боже каже про це дуже чітко. Післання до Єфесян, 5 розділ, 25-26 вірш. Як і Христос полюбив церкву і віддав себе за нею, щоб освятити її, очистивши водним купелем через Слово. Да, знову ж таки, як ми очищаємось, як ми освячуємось? Через Слово, через купіль цю. Ми бачимо освячення через Слово. І тут йдеться саме про контекст церкви. Це не просто для людей з вулиці написано, да, які ще нічого не знають про церкву, про Бога і все. І все. Ні, це написано для церкви. І церква має перебувати в Слові, щоб очищуватися, щоб святитися. Тож, коли ми наближаємось до вечері Господньої, нам життєво важливо пройти через купіль Божого Слова і очиститися, і освятитися. Ще один момент. Да? Від зовнішнього очищення до внутрішнього. Як я сказав, є велика різниця між очищенням і освяченням, яке відбувалося при Єзекії, да, коли вони за законом мали очистити зовнішнє. Але Ісус Христос, коли прийшов, Він дуже багато говорив про наше внутрішнє. Він говорив про те, що нам потрібно очиститися внутрі, що ми маємо змінити наші думки, що ми маємо поклонятися в дусі і істині. І в книзі Хронік ми читаємо про ритуальне освячення перед Пасхою. Там йшлось про зовнішнє очищення, яке передбачало певні дії, обряди. Але навіть тоді, коли люди не встигли освятитися, там був один такий елемент. Левити звершили заступницьке освячення. Молитва Єзекії також була заступницькою. І Господь прийняв його. Да? Тобто те, що стосується зовнішнього, Божа благодать покриє. Але те, що стосується нашого внутрішнього, нам доведеться відповідати перед Богом. Да, і Павло в післанні до Коринтян чітко говорить про вечерю Господнього, що той, хто п'є і їсть недостойно, то їсть собі на осудження. Це серйозне попередження. Але коли ми говоримо про новозаповітню Пасху, ми говоримо про Христа, про внутрішню зміну, про серце. Ми можемо прийти гарно вдягнені, зовні приготовані, але простягнути руку до вечері Господньої, не освятившися внутрішньо, з гріхами, з непрощенням, з байдужістю. І це небезпечно. Апостол Павло, як я вже сказав, він про це попереджає. 1 Коринтян 11:29. Бо хто їсть і п'є негідно, той їсть і п'є в осудження собі. Бо хоче, щоб ми освятилися, а вже тоді наближалися до вечері, вже тоді наближалися до нього. Бо коли ми приймаємо вечерю, да, ми маємо особливу таку близькість з Господом. Ми, скажімо так, знаходимося на тій волні, як і сам Ісус Христос колись був. І третє, освячення є відповідальністю кожного із нас. Да? Звісно, першочергове освячення зробив Ісус Христос, коли відділив нас. Але, знову ж таки, як ми читаємо, є заклик наблизитися до Нього. Ми маємо бажання, ми маємо покаяння, ми маємо відновлення поклоніння. Бо, як сказав Ісус Христос самарянці, да, Євангеліє від Івана, 4 розділ, 21-24 вірш. Настає час, коли будете поклонятися Отцю не на тій горі і не в Єрусалимі, але в душі і в істині, да, в духі і істині. Коли ми святкуємо Пасху, яка звершилась через Ісуса Христа, ми розуміємо, це не про зовнішнє місце. Да? Хор гарно співав, ми приймали вечерю, у нас були певні підготовчі моменти. Але все це лише зовнішнє про Пасху. Внутрішня Пасха відбувається у нас в серці. Да? Як написано, що ви храм Духа Святого. Кожен із нас має принести своє пасхальне ягня в нашому своєму серці на алтар Божого храму і принести його там. А в чому це полягає? Да? Це ніхто не може освятити тебе замість тебе. Да? Якщо ти не прийшов у церкву, якщо ти не прийшов і не наблизився до Бога, ніхто цього не зробить, ні пастор, ні батьки, ні хтось інший. Да? На відміну від тієї практики, яка була при Єзекії, що він помолився, левити там заступилися.
В контексті новозаповітньої Пасхи так не відбувається. Ніхто не зможе тобі додати святості, ніхто не зможе тебе освятити. Твоє освячення залежить від тебе. Якщо ти прийшов негідно, то ти не освятишся. Якщо ти не прийшов, ти також не освятишся. Тому потрібно приходити до Бога правильно. І Бог дав нам інструменти для того, щоб ми могли освятитися. Перше – Слово Боже. Друге – молитву. Третє – наставників. Четверте – пасторів. Але рішення наблизитися, знову ж таки, належить кожному із нас. Да? Тобі особисто. Якщо ти не наблизишся, ніхто цього не зробить. П'яте. Освячення – це дія серця. Це внутрішні процеси. Ми храм Божий, у нас живе Святий Дух, і на вівтарі нашого серця має бути принесена Пасха. Жертва освячення, жертва посвяти. І ніхто не може зробити це за тебе. Ти сам готуєшся, ти сам очищаєшся, ти сам присвячуєш свій час, ти сам роздумуєш над Словом Божим і сам вирішуєш бути святим, бути Божим, бути Його. Бо знаєте, інколи думають, прийдемо в церкву і якось з усіма пройдемо. Але Слово Боже нас закликає більше все ж таки звертатись на свої власні стосунки з Богом. Бо ніхто, знаєте, за компанію в Царство Боже не попаде. Туди попадуть ті, хто прийняли особисте рішення. Ті, хто слідували певним правилам і освячувались. Ті, хто приходили до Бога на Його умовах і дотримувались Його правил і Його законів. Та це не про законництво, це про поклоніння, да, правильне поклоніння. Тому що зараз інколи часто розмивається поняття і багато речей стають наче неважливими, але Слово Боже нас закликає до того, щоб ми все ж таки притримувались Божих заповідей в тих моментах, яких це важливо. А вони всі важливі. Да? Освячуватися – це важливо, тому що без освячення ми не можемо наблизитись до Бога. А якщо ми не наближаємось до Бога, ми не отримуємо всього того необхідного, щоб жити в Його волі. І останнє, да? Нехай це буде нашою молитвою, Якова 4:8. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Нехай це буде глибоким рішенням кожного із нас освятитися, щоб наблизитися, щоб прийняти Пасху Господню достойно в поклонінні, в істині і в дусі. Станемо до молитви.
Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за Твою благодать та милість, Господи, за те, що Ти свого часу, Господи, освятив нас, відділив від цього світу і дав нам певне, Господи, повеління освячуватись далі. Да? Господи, і ми хочемо бути вірними Тобі. Ти працюй з нашими серцями, Ти працюй з нашими думками. Допоможи нам бути, Господи, тими, хто зростає, зростає духовно, зростає, Господи, в любові до Тебе. І нехай через це прославиться Твоє святе ім'я. Амінь.